Друзі, всім привіт! Сьогодні ми чисто такий буде більш домашній відеоролик, але ми навчимося робити новинку. Це у нас перл фарба з ефектом сяйва матова. Такого ще поки в продажу нема, але незабаром вона вже буде в продажу. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати відразу на двох плашках. В першу чергу, коли ви працюєте на стінах, не забуваємо ідеально все підготувати, тому що всі недоліки вона може підчеркнути. Вам потрібно, щоб у вас були стіни ідеальні. Потім ми стіни обов'язково ґрунтуємо, дуже хорошенько прогрунтовуємо. Коли наші стіни висохли від ґрунта, беремо краску Feidal Interlac Matex, беремо звичайного валіка і дуже хорошенько обов'язково викатуємо два рази. Краску не шкодуємо. Краска дуже хороша, дуже хорошо перекриває, але шкодувати не потрібно. Блін, мені колір прям дуже цей сподобався. Ми його намішали не випадково. І таким образом ми викатуємо повністю два рази, щоб ніде у нас не було ніяких переходів. Зараз катаємо перший раз і залишаємо цю плашечку на чотири години. За чотири години у нас краска повністю підсохне, ну як повністю. Буде сухенька, по крайній мірі, можна буде прокатати другим слоєм. Минуло у нас чотири години, наша плашка повністю суха. Зараз ми беремо краску, просто легенько макаємо валік і другий раз прокатуємо. Розход у вас буде максимально мінімальний, просто по тій причині, що воно дуже добре все криє. От як ви бачите, я там єле-єле макнув, візьмемо ще разочок макнемо. Ви розумієте, да? Коли ви робите це на стінах, їх краще також другий раз прокатати. Катається дуже швидко, можна катати через палку, в принципі. Ми таке теж робили. Це теж, ну, швидко і ефективно, скажімо так. Краще прокатати другий раз і потім насолоджуватися своїми результатами. Все, другий раз у нас прокатаний. Плашка стала просто ідеальна. Зараз вона висохне і стане однотонна. Так, друзі, минуло у нас більше суток. Плашка у нас два рази викрашена, повністю ідеальненька. Зараз беремо нашу перл фарбу матову, беремо кісточку і вам потрібно самим придумати собі малюнок. Тобто ви його маєте придумати або обговорити з замовниками. Ми вирішили, що потрібно зробити таких два невеликих вибухи по кутках і подивитися, наскільки воно буде стильно. Я думаю, що це буде дуже прикольно виглядати. Для того, щоб був красивий малюночок, зараз просто беремо, наносимо і даємо підсохнути. Тобто це вже діло вашої фантазії. Тут вам ніхто не може допомогти, але краще ці речі обсуждайте з замовниками. Зробимо одненький такий і одненький такий. Це просто для того, щоб були акцентові стіни. Тобто, ну, я не знаю чому, але хочеться зробити іменно так.
Наноситься дуже прикольно. Дуже хорошо вкриває, я вам скажу. Я думаю, зараз буде дуже приємно працювати. Тут можна подобавляти трошки. Мені прям дуже подобається, як вона лягає. Якщо зрівнити з глянцевою, то мені кажеться, глянцева вона не така буде, ну там камінчиків буде менше. А в цій прям дуже багато так камінчиків і дуже хорошо накриває. Все. Зараз ми виводимо і залишаємо це діло, ну, десь від трьох до п'яти хвилин. Все залежить, яка температура у вас в приміщенні. Наносимо, щоб пробілів особо не було. Ну, ось так. Кісточка нам потрібна от така, ну я такою, можете іншою. Чекаємо, поки воно підсохне, потім будемо починати формувати. Поки у нас та плашка підсихає, ми будемо робити ще одну косою, тому беремо і наносимо іншу. Хай воно все собі хорошенько сохне. Блін, прикольно криє і я вам скажу, колір теж підчеркне, ніфіга собі прям. Але криє дуже цікаво, дуже плотненько. Тобто, ви коли наносите, ви просто робите протяжками, мазками, хто як це називає, просто рівномірно потрібно отако зробити. Це для того, щоб потім ми могли позбиватися. Старайтеся, щоб у вас, ну, не було розводу ніякого. Ну, тобто, блін, ви повинні контролювати самі свої руки. Насправді з перл-фарбою тяжче неї підготовити, чим неї зробити. Тому що стіни повинні бути ідеальні. Можна оттуда водити, можна отсюда водити. Тобто ви самі повинні придумати, що ви хочете. Все, плашечку я теж майже вскрив. Ну, постараємось зробити, щоб не було розводів. Тобто зараз у нас ця плашечка виглядає приблизно ось такого. Ну, ви бачите, отак. І чекаємо, поки вона також почне підсихати. Тому що це все робиться на підсиханні. Все, матеріал наш починає ставати матовим. Це дозволяє нам зробити дуже гарненьку промальовочку. Ми зараз це все накидуємо тако на одній лінії, щоб у нас був дуже гарненький контур. І все, і даємо йому висохнути. Я думаю, це буде просто, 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 я не знаю, як це даже сказати, але, блін, мені вже дуже подобається. Саме головне ловити ось ці моменти.
Сказати, що це робити дуже тяжко, я не можу сказати. Сказати, що це робити дуже легко, теж не можу сказати. Скажу вам так, це робити цікаво, це потрібно вчитися і у вас все вийде. Якщо не впевнені, що зробите, поекспериментуйте на плашці. Плашку завжди можна зробити нову, а нову стінку робити тяжко. Так, друзі, минула ніч, у нас плашечка висохла і має зараз приблизно ось такий вигляд. Ну, дуже стало цікаво, дуже цікаві прожилки, ну, прям реально прикольно. Тренуйтесь, пробуйте. Тут, де ми робили пер'я, якщо якийсь один уголок виділять, може і воно буде цікаво, але я думаю, ми цю плашечку ще зробимо зі слімлаймом. Тобто тут треба щось поекспериментувати, щось додати. Дякую за перегляд, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал. До зустрічі!